На пізніх етапах співзалежності можуть бути ось такі серйозні прояви, як депресивні розлади, апатія, вигорання, втрата сенсу життя, глибока емоційна спустошеність, також тривожні розлади, нав'язливі думки та дії, суїцидальні думки, недовіра до світу, ізоляція, може бути П Т С Р, а також токсичний сором, самозвинувачення, глибоке знецінення себе, розлади харчової поведінки підключаються, супутні залежності. Часто при співзалежності людина починає поряд з алкоголіком що? Також вживати алкоголь. Взагалі такі вже пізні етапи співзалежності можуть проявлятися жорстокістю до себе, до своїх дітей, до свого партнера, або тотальна самопожертва, такий от героїзм у стражданні. Також ігнорування, ігнорування себе, своїх дітей, деградація, коли все навколо партнера, або алкоголіка, або аб'юзера, перехід в життя у фантазії, тобто життя вже не в реальності, а у постійних уявах, а як би було б добре, а як би воно могло б бути, контроль і дітей, і близьких, і свого партнера, таке от сильне втручання в інше життя. І а вже ж соматичні захворювання. Ось такі от можуть бути наслідки і не тільки. Якщо ви помічаєте за собою подібні прояви, то важливо звернутися до спеціаліста, можете записатися до мене на консультацію, заповнити форму на сайті або просто напишіть мені в особисті і працювати над цим. Потурбуйтеся про себе, здоров'я вам!